Що ми маємо? Як казав Леонід Данилович, маємо, що маємо. Ось такий у нас мультик. Вже не в пакеті, я вже розвертав. Красунчик. Зовні питань в мене зовсім немає жодних.
Так.
Що ми маємо? Краса. Маємо осьовик. А ну подивимося, як він у нас звучить. А, він з тріщіточкою. Клас. Оце мені вже подобається. Підтягнемо його. Та десь отак буде достатньо. Фрикціон одразу затягнемо. Доволі сильно. Так, і бачимо, що у нас робиться тут. Магнітні гальма. Тут більш тонке налаштування, ніж в Сеасір, 9 позицій. Тому, в принципі, я вважаю, що давайте ми почнемо десь з п'ятої позиції, одразу так налаштую. І там вже по ходу п'єси будемо дивитись, що відбувається з нашими воблерами, як вони летять і чи плутається в нас шнур.